Всім привіт! Сьогодні таке відео на водну тематику. От. Є такий басейн на 5 кубів майже 5000 літрів. І потрібно його, щоб покупатися гарно, потрібно, щоб він швидко грівся. От. А так як зараз літо холодне, іноді бувають жаркі дні, тобто за один день фактично не встигає за день-два нагрітися басейн до комфортної температури. Ось, тому прийнято було рішення чимось його підігрівати. Ось, для цього мене, як то кажуть, наштовхнула ідея після добудови свого гаража майстерні. Ось я її покрив бляхою. І шкода було, щоб пропадало стільки корисної площі поверхні з температурою під 70 градусів, коли впре сонце. Ось, поверхня знаходиться під малим кутом до сонця, тому сонце максимально віддає свою температуру на ту поверхню металеву. Поверхня розігрівається досить сильно, і шкода було би не зняти з неї все тепло. Ось сьогодні зранку я запустив басейн води, вірніше допустив. Зранку була вода 16 градусів. Ось зараз вже на годиннику 13:00. Ось і в басейні вода вже зараз досягнула комфортної температури, показує 26 градусів. Ось 26 градусів водичка. Така досить тепла, що вже можна, в принципі, купатися. З підігрівача водичка тече в мене вже, я тут заміряв, стабільно, от, не що я нагрів дах і починаю з нього знімати тепло. А це стабільна температура, при якій вода тече з цього даху. Я тут засікав, тут в середньому 32 градуси досягає ось температура. Ось градуси йдуть, може видно на термометрі. Ось вже 30. Потрошки, потрошки. Ну, в середньому 30 градусів, 32. Коли була температура 16 води, то вона досягла 28 градусів стабільно. Тобто тут йде циркуляція, рециркуляція води. Ось. Частина води, ясне діло, що можливо випаровується, але це настільки мізер, що на нього можна не зважати навіть. Ось так само ось 30, 32 градуса.
Ось, як воно зроблено все. Поки що зроблено все так по-швидкому. Це все трошки переробиться на якось більш якісно, щоб було все більш безпечно. Ось стоїть цей насос стандартний від басейну. Поставлений в нього тройничок 32. В нього через перехідний кран, шланг. Ось, тобто насос качає собі в басейн, звичайно, туди. А цей насос відбирає ось такий насосик маленький для підтримання тиску. Відбирає частину води і по трубці поліетиленовій, які йдуть для капельного зрошування, подає цю воду на дах. Зараз я покажу, як воно тут все зроблено. Ось так наверху, от видно, як там ідуть струмочки. Там трубка закріплена на частини від жалюзів. Просто хомути з неї зроблені. І закріплена трубка, в ній пророблені отвори. І відповідно по кожній волні йде водичка. Ну, трошки тиску не вистачає. Ось, в принципі, не всі хвилі задіяні. Тут пару лишилося з краю. А так туди, в принципі, вже всі вони працюють. Ось. Водичка йде дуже тоненьким струмочком. Ось. І гарно відбирає тепло з даху. Свого роду і для майстерні своєрідний кондиціонер. Ось там трошки я прохлопав вверху. Крайні дирки зробив більшого діаметру, ніж потрібно. Ось треба було їх робити найменшого діаметру. Ось, або трошки приглушити їх треба, щоб туди ззаді пішло. Ну, ось так воно собі гарно тече звідси в жолоб ринву. І там вся вода збирається гарненько. Тут поставив я заглушку, в неї закрутив, не закрутив, запхав і засиліконив хомут 50-ї труби каналізаційної. В нього вставлена прокладка і 25-та труба, по якій стікає в басейн. Ось так. Якщо йде дощ, я просто цю трубу піднімаю і собі за борт туди переставляю і все. І вода стікає вже собі геть. Цієї труби мені з цього даху хватає, в принципі, повністю, щоб вода не затримувалася в жолобі. Вся дощівка витікає дуже чудово. Ось. Спочатку думав, що буде вода з даху йти брудна. Ось, поставив бо спеціально тут салфетку. Вода йде дуже чиста.
Не змиває бруд з даху. Ось, в принципі, все гарно. Хоча я планував поставити пісочний фільтр маленький. Можливо, ще й поставлю, не знаю, буде видно. Поки що вода досить чиста йде. І тим більше стоїть той фільтр, який я промиваю раз на 2 дні. Ось водичка в басейні 26 градусів. 26 градусів. Що можна з комфортом вже собі плавати. Для розетки, розетка в мене виключається всередині приміщення, це просто переноска. Тут поставлена каналізація, розрізана труба від каналізації. І зроблене таке накриття. Досить гарно тримає від дощу. Гарантовано, що там нічого не замокне. Ось так. В принципі, показав все. Ось, як можна собі за допомогою сонячної енергії підігріти воду. Я думав робити і теплообмінник маленький, просто щоб та вода, яка йде по даху, просто собі циркулювала по кругу через теплообмінник, а вже з теплообмінника відбирати воду в басейн. Але воно без потреби. Перед сезоном можна промити той коліно, що йде в ринві, воно йде на 5 мм вище, тобто в жолобі є постійно водичка. Тобто вона не там, той бруд, якщо якийсь там є, він собі там просто і лишається. Ось, не так його легко змити, його треба пошурувати. Добре, щоб він пішов. Ось. А так, в принципі, воно все класно. Тим більше водичка, як видно, йде дуже тоненьким струмочком. Тобто вона не миє всю поверхню. Вона йде струмочком шириною десь 10-20 мм. Ось. Тоненькою річечкою собі. Так що вона не має навіть ні сили змити, якщо там якийсь бруд попав чи порох, ні бажання. Ось. Все, всім дякую. Може, комусь буде корисно. Всім до зустрічі. Пока.